От вам. Дякую.
Сьогодні в Кременчуці відбувся практичний семінар з підтримки агровиробників Полтавщини, а також урочисте підписання субгрантового договору між програмою USAID АГРО та ОВК «КВІТУЧІ ЛАНИ». Наразі в Україні реалізується реформа меліорації. Її мета полягає в тому, щоб зробити аграрія не тільки господарем власної землі, але й систем зрошення. Цій темі приділили немало уваги під час заходу.
Сьогодні я скажу з гордістю, що мені здається, що в цілому в Україні за підтримки уряду, за підтримки місцевої влади, за підтримки аграрного комітету Верховної Ради, а ці реформи йдуть і йдуть дуже непогано.
Нас підтримують міжнародні організації, що ми намагаємось створити такі умови для розвитку бізнесу, які будуть долати всі перешкоди по дозвільній системі. Тому давайте ставити собі таку оптимістичну мету і спільно її досягнемо.
Фактично в Україні зараз відбуваються глобальні зміни клімату. І велика територія країни, приблизно 25-30%, потребує регулярного зрошення. Відповідно, дуже важливо розвивати цей напрямок усіма можливими засобами.
Сьогоднішня угода дозволить розвиток зрошення на Полтавщині через модернізацію меліоративної системи і фактично збільшення площі. Це буде частка в збільшення виробництва, в стабільність виробництва продовольства, відповідно в продовольчу безпеку України та світу.
Нам необхідно проводити зрошення для підвищення наших врожаїв. Другим етапом реформи меліорації має стати зміна системи управління меліоративними системами.
У рамках субгрантового договору між програмою USAID АГРО та ОВК «КВІТУЧІ ЛАНИ» підприємство отримає 18 мільйонів гривень, що дозволить значно підвищити економічну, енергетичну та екологічну ефективність.
Чим дуже важливий цей грант? Ми поставимо насосне обладнання, ну, найкраще, яке є. Це, я надію, що це буде фірма «Піонер», Великобританія, яка дає не просто якість, а ще й можливість економити електроенергію. Там дуже, дуже якісне обладнання.
У результаті запровадження таких змін також значно підвищаться показники виробничої продуктивності. Вікторія Максимович, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.